Убив нахуй.
Ну, вбив.
Я вбив.
Яку вбив? Перший етаж?
Перший етаж, перший етаж, перший етаж та 6 голова. Другого нокнув. Нокнув, його треба добивати, Ден. Пробуй підніматися. Дьонь, ти мене прикриваєш зараз, займи темну позицію. У нас типи підходять.
Патрон хуйня в нього, патрон хуйня.
Попав один раз, не вбив, я хуєю, як? Він там саме. Убив нахуй. Нокнув, нокнув його. Нокнув його, надо гранату туди. Блять, нокнув мене, ну як так нахуй? Ай, сука, да ну нахуй, ну нахуя. Я одного нокнув, у нього товариш там Т5, сука, блять. А, як обідно.
Хочеш безкоштовні навушники? Так, я серйозно, я розіграю їх серед підписників мого Twitch. Умови простіші, ніж зробити чай. Підписався і вже в грі. Не чекай, заходь на мій Twitch, правила вже там.